Порушення двадцять О П П, які буде визначати податкова, це дуже складно їх оскаржувати, тому що вони дуже прості. Це факт виключно повідомив чи не повідомив. І, відповідно, визначити, що повинен був повідомити під час перевірки, це взагалі не питання. Виключно оцей кейс про вагони, там, де можна сперечатися з точки зору, що таке державна реєстрація.
Що таке державна реєстрація?
Але є ще, скажімо так, формальні признаки, до котрих ти можеш підходити до, до судової інстанції. Виходячи з аналізу судових рішень і з практики, був період податковий, коли вона не нараховувала штрафні санкції за неповідомлення по формі двадцять О П під час фактичних перевірок. От саме в цьому кейсі судові інстанції не підтримують цю позицію, що
То суть, суть в тому, що під час фактичної перевірки податковий орган не може взагалі перевірити, чи правомірність відображення в базі, тому що перевірка фактична.
нараховувати двадцять О П П. Ще треба дуже уважно дивитися, як виписан сам акт і само порушення. Простой приклад теж підтриманий судовою інстанцією. Це в акті перевірки було зазначено, що не було повідомлення двадцять разів і не було вказано там тридцять об'єктів умовно. Да? І суд з цього, з цього питання скасував, хоча фактично було порушення, але в акті не було розписано, в якій саму дату, які саме об'єкти він не відобразив. То не було розшифру ідентифікації, да?
Ідентифікаційних даних.
Що саме, це було таке голословне, голословне рішення. І в цьому випадку суд підтримав. Тобто нічого, нічого не буває фатальним.